В Україні починається протистояння цивільних проти військових. Вітаю вас, друзі. Я думаю, всі вже чули, я вчора розказував про вбивство ТЦКшника в Пирятині на Полтавщині. Одразу скажу, по цій справі мені дуже цікаво, якщо ця подія відбулася на заправці, де постійно є камери, на будь-якій заправці є камери. Чому до сих пір немає ніякого відео там і так далі? Взагалі про це ніхто не розказує, навіть прізвище цього чоловіка. Сказали, що вісімдесят четвертого року народження, і все. І ніхто не, не розказує ніяких абсолютно деталей. А можливо, цього чоловіка, оцей самий ТЦКшник, якого він пристрелив, запакував десь кілька місяців тому. І зараз цей чоловік пішов в СЗЧ і вирішив помститися ТЦКшнику. Можливий такий варіант? Звичайно, можливий. Але про це ніхто нічого не розказує. Ну, але саме цікаве, це, звичайно, заяви військових, які почали лунати після цього вбивства. Вчора я вже розказував про заяву колишнього військового Бориса Овчарова, він же дончанин, який сказав, що у нього є, до речі, ось так от він виглядає, оцей штурмовик окопів. Він сказав, що у нього є наградна зброя, і якщо б до нього хтось отак підійшов, то він би навіть не попереджував, а одразу стріляв. І взагалі він вимагає у влади озброїти всіх ТЦКшників і дати їм дозвіл стріляти в цивільних. Але, як виявилось, це далеко не єдина така гучна заява від військових. Є ще одна персона, назвемо її так, тому що людиною її назвати я не можу. Ірина Коваленко, яка написала: військовослужбовець ТЦК, якого сьогодні вбила ухилянська мразота, воював в Серебрянському лісі, захищав Бахмут та воював в Авдіївці. На секундочку, за офіційними даними, ТЦКшник, якого застрелили, в двадцять третьому році був мобілізований, але був обмежено придатний, саме тому він абсолютно ніде не був на фронті, а він працював в ТЦК. Тому оця мразота вже бреше, але далі починається саме цікаве. Хочу смерть за смерть. Крапка. Заїбало бути толерантним. Ну а далі цю подружаню просто понесло. В коментарях уже цивільні амеби лікують, хвалять вбивцю і радіють вбивству українського військового. Якого нахрен військового, якщо ТЦК, як заявляв речник Полтавського ТЦК Істомін, в ТЦК працюють цивільні особи, і застрелений ТЦКшник не був ні на якому фронті. Якого військового? Але пропагандонам це вже не так важливо. Читаємо далі. Ще раз, цивільні уїбани, розумієте, українці – це цивільні уїбани, котрих ми захищаємо і даємо право жити, ходити, вдягати плаття, костюми, бухати, гуляти, ховати чоловіків під спідницями, прикриваються волонтерством, ховаючись за ним свою охуївшість. До речі, вітання волонтерам. Тобто вся та допомога, яку ви надаєте військовим, то все повна херня. По факту ви просто прикриваєтесь волонтерством, ховаючи свою охуївшість. Ну і в кінці вона тут додає, це чітке розуміння, що цивільне населення не заслуговує те, що наразі має. Є ще одна заява військової, так званої захисниці українського народу, яка пише: «Дякую ТЦК, хлопці, мочіть ухилянтів, не дозволяйте хейтерам відкривати рота. Без вас армія не витягне. Ми цінуємо вашу роботу, завдяки вам ми потроху поповнюємось». Ну і вишенька на торті – це заява командувача сухопутних військ Михайла Драпатого, який заявив: ми не маємо права мовчки спостерігати за наростаючою хвилею зневаги до захисників України. Це за межею того, що може толеруватися. Ми вже бачили випадки приниження та агресії щодо наших захисників, але я не бачив гострої реакції суспільства на це. Тепер маємо прямі збройні напади. Так діє ворог. Ага, тобто виходить те, що роблять ТЦКшники, отак діють справжні захисники України. Зрозуміло.
Е, так діє ворог, він працює з нами і поміж нас, поки ми роздивляємося, хто що лайкнув. І ви знаєте, у всій цій ситуації у мене, по-перше, питання до всіх оцих захисників. Де ви, сука, були, коли ТЦКшники вбивали людей в Т Ц К і продовжують вбивати? Де ви всі були тоді? Чому ви всі мовчали? Чи то життя українця не важливе, а от життя ТЦКшника – це, ого, дуже велика цінність. А взагалі, ви знаєте, мені здається, що вся ця ситуація – це чітко спланована операція українських спецслужб. Тому що, судячи по отаким от заявам військових, українська влада вже запланувала якісь чергові постанови, які будуть ще більше обмежувати права та свободи українців. Ну і саме головне, військові і так скаржаться, що впали донати, їм важче збирати там на дрони, на машини, українці менше відправляють грошей, але після отаких от заяв не варто дивуватися, чому люди не хочуть відправляти гроші військовим. А ще більше новин, зокрема відео з беззаконням Т Ц К, я публікую на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.